четвертого лютого при висадці першої хвилі десанту я підлетів, накрив залпом ракет.
З перших днів широкомасштабного вторгнення роль тактичної авіації по прикриттю Києва, починаючи з Гостомеля, і робота авіації по забезпеченню Маріуполя, яка увійшла точно в історію, бо ніхто до цього подібних операцій не робив. Кияни мають бути вдячні тактичній авіації. Це кожну ніч армійська авіація робить свою роботу.
Це дуже складна і тяжка робота. Вночі в окулярах, тому вже там більше перевалило цих кількість шахедів збитих над Києвом в частності. На даному етапі це самий ефективний метод знищення шахедів.
І сьогодні ми передаємо чотирьом бригадам армійської авіації величезний комплект шин для вантажівок.
Є, існує нагальна потреба для відновлення техніки, які будуть працювати в районі виконання бойових та спеціальних завдань. От. І буде встановлено на нашу техніку, яка буде там працювати.
Я хотів би звернути вашу увагу на унікальний комплекс командно-штабну машину. Це перша машина вже наша нового покоління з новим обладнанням.
Тому можна використовувати її на різних позиціях, міняти позиції і оперативно виконувати дану роботу.